Нісі, Яхве, і всі імена щось значать для Бога. А є ім'я Господа Саваоф. І гарний переклад українською «Господь войовничий витязь». Господь ім'я Його. Тобто Господь назвав себе витязем, воїном. Воїн, він не мирний житель. Він воїн. У нього є ворог, і він його перемагає. Господь наш, він не завойовник, бо він цар всієї землі. Він нас звільнив від влади темряви і ввів в царство свого улюбленого Сина Ісуса Христа. І це не в карантин Він нас відділив. Не, знаєте, не в окреме місце, щоб все лихе пройшло поза нас. Так? І в Ісусі Христі ви знаєте, що Батько через Ісуса Христа забезпечив нас усім. Це забезпечення, це зцілення, це захист, благословіння. Для чого це все? Ви знаєте, що написано, що який воїн служить на своєму забезпеченні. Значить, наш Батько, наш Господь, Він нас забезпечив. Бо Він бачить нас кожного воїна. Воїна. Бо ще є ворог, ще є ворог, ще є битва. Але в кожному з нас Він бачить воїна. І Він знає, що воїну треба забезпечити. Так, Він бачить, це ми його діти. Це дай амінь. Але Він теж хоче, щоб ми, як діти, виросли в Ісуса Христа, в повноту Господа нашого. І Господь Ісус, ви знаєте, Він не ходив по землі, ну, якось там порхаючи в блаженстві, чи якось це. Він ходив як цар, як воїн. Він бачив ворога і він перемагав його, виганяв його. Слава Господу! Послухайте, і крім цього, Він дав ще нам силу, Він дав нам владу, Він дав нам своє ім'я. І це не просто, ну, так, щоб ми називалися християнами або казали всім, що ми віруємо в Ісуса Христа. У нас є місія. Те, що Він нам дав, це забезпечення тої перемоги, яку Він зробив на хресті. І знаєте, у кожного воїна є виклик. Коли є ворог, ми не ховаємось, ми не, знаєте, відходимо десь кудись в безпечне місце. Є ворог, Господь не тікав ніколи. Він приймав виклик. І ви знаєте, як написано, У Луки тринадцятої глави тридцять перший вірш. У той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому, Ісусу Христу: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Послухайте, диктатор, який зійшов з розуму, хоче вбити Ісуса Христа. А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові, ось я виганяю бісів і оздоровлюю сьогодні, завтра, а третього дня закінчу». Господь знає, що Він виконує свою місію. Сьогодні, завтра я буду робити те, що мені послав. І буду робити, поки не скінчу. Зцілювати, воскрешати мертвих, звільняти людей, навчати людей, поки не закінчу. Ти тут, поки не закінчиш свою справу для Господа. Тому ніякі диктатори, ніякі там хтось якісь бажання, щось хоче зробити. Вони не можуть на це вплинути. Ти впливаєш там, де ти є. Ти робиш справу Божу там, де ти є. Стільки часу, скільки тобі потрібно. Ви знаєте, не, не завжди комфортно приймати виклики. Я ну, на днях вирішив там постригтися, пішов в перукарню, там, до нового перукаря. Думаю, посидіти трошки в спокої, там, подумати про своє. Але відчуваю, що ну, от, такі відчуття, наче зі спини, от, ну, от, як вітер, як щось витікає, наче, знаєте. А я, і вона така каже, ви знаєте, з вами так спокійно, легко, ви не кажете, ну я мовчу, ви не кажете ніяких поганих новин, так добре. І я розумію, що треба їй сказати одну найголовнішу добру новину. І ми почали спілкуватися, я сказав їй про Христа. І я побачив, що людина була полонена. Полонена хвороби і все інше. Але вона прийняла Христа, вона прийняла зцілення, вона відчула цю Божу любов. Послухайте, навколо вас завжди знайдуться, побачити, ви де полонені. Полонені. Завжди. Ворог не просто там сидить. Він потихеньку, потихеньку, там, де ви не наступили, не наказали бути світлу, бути життю, туди може прийти ворог. І він хоче туди прийти. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх. Послухайте, я розумію, що Господь цар, і ми всі теж маємо корону там і так далі. Але не, не відволікайтесь на це. Не, не перемагайте гріх. Робіть справу воїна.
Що нас легко оплутає, з терпінням прямуємо до тієї чого? Блаженства, спокою, миру. Ні. Прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса Христа, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Послухайте, якщо ти бачиш якусь темряву, якщо ти бачиш якусь проблему, ну, розберись зі своїм життям, подивись, які проблеми. Одерж перемогу, воздай славу Господу. Побач, повернись, подивись навколо себе, навколо людей. Послухайте, Христос прийшов знищити діла, діла диявола. Знищити диявола. І Господь очікує від нас цього, цієї перемоги. Встановлюйте Царство Боже там, де ви є. Не треба вчитися, знаєте, як у цій системі, е, так от функціона-, функціонувати з Царством Божим, з його принципами. Ми поставлені не для цього. Ми поставлені для того, щоб встановлювати Божу систему, небесну систему Царства на цій землі. І це дуже важливо. І Господь дав нам, ну, усі ключі. Він дав нам цю перемогу. Знаєте, світ хоче виліковуватись ліками, але Господь зцілює свої сили Божі. Господь хоче е, кров'ю, потом досягати якихось успіхів. Він нам дав своє зубожіння, щоб ми процвітали і навчили цього інших. Ми є прикладом для інших. Я вже закінчу, але дуже важливо. Ви знаєте, як написано, що кожна, кожне творіння, людина, вона очікує проявлення, відкриття синів Божих. Проявлення відкриття синів Божих. Слухай, якщо ми в себе, знаєте, впитуємо там слово, навчання, це, це добре. Але всі навколо очікують, коли ти вже проявишся як син Божий, коли ти вже наступиш дияволу на хвіст, який бігає там десь навколо інших людей, бреше їм, дає якісь симптоми, порабощає. Бо всі вони очікують, кожна людина хоче жити правильно, вільно, щасливо. Але тільки Христос, який в вас,